Взагалі хіба справа в грошах? Та совісті ні за які гроші не купиш і людяності до людей. Я вважаю так, що головне не в грошах діло, а в людськості, в тому, щоб бути людиною. Про це я так сказала словами свого вірша. Хто бачить щастя у багатстві, хто в килимах, хто в жигулях, хто в шубу вбирає хату, а той перекриває дах. Я ж діточкам не залишила ні килимів, ні жигулів. Я внукам й правнукам залишу своїх пісень палкий заспів, любов до неньки України, любов до рідної землі, до закосичених ланів і до замріяних ставків. Отак я собі вважаю, що краще хай мої діти живуть не дуже багато, але хай будуть чесними, працьовитими, люблять свій народ, свою батьківщину і будуть щасливими.
Я каже, я можу жити тепер.
О, я вже хальось.
Чекали на мене, не могли дочекати.
Теличка, кажеш, да маленька.
Каже, а як же буду поповнення родяться.
Корова роби веселі глаза і мухи. Бо теля родилася. Родилася дочка, поздоровляю тебе.
Марта, Марта родилася.
Марточка. Родилася Марточка, Маню маленька, Марточка є у тебе, дивись, Марточка. А, Марта, з Мартом тебе поздоровляю з восьмим, дивися. На 8 марта. На 8 марта і Марточка родилася, дивіться, яка хороша. Така вона в нас красива, красавиця. Красавиця така наша. Я поетеса із народу, мала краплинка джерела, що голубу пахучу воду несе трудівникам села. Я поетеса із народу, в мені його жага і кров, і щире слово небозводу, народна мудрість і любов до цих полів, до цих просторів, де оксамит озимини, де найясніші в світі зорі, де найрясніший квіт весни. Народе мій, моя Вкраїно, хати біленькі в садах, а в серці пісня солов'їна, немов узір на рушниках.
О, корівки, ви бачили, де таке, щоби коло вас поезії складати? Хто б вам читав, кроме мене, га? Про поетесу з народу. У Києві хтось побачить, так і не повірить. Хто ж повірить, що народна поетеса хвости крутить корова? А хочеш, я стану весною, аби тільки бути з тобою. А хочеш, я стану весною, або сніговою водою. Я скибами буду лягати, коли будеш поле орати, я буду зерном проростати, як будеш його засівати. Коли будеш ти із роботи стежиною поміж хлібами, обличчя твоє цілуватиму пшеничними я колосками, росою цілющою змию з обличчя порох і втому, а ввечері шлях осяватиму зорею до самого дому.
З того часу, як був знятий цей фільм, минуло більше 22 років. Вже немає режисера цього фільму Віктора Василенка, він пішов в життя. Мабуть, і немає Наталії Іванівни. В чому сила кіно? Ну, можливо, в тому, що воно дозволяє нам повернутися в минулі часи і побачити тих людей, які жили поруч з нами, яких ми кохали і з якими спілкувалися. Здоров'я вам і любові, і пам'яті про тих, кого серед нас вже немає. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі, яка відбудеться в наступну суботу о 19 годині. На все добре.